Добрий день. Я начальник відділу обслуговування громадян номер 8 Головного управління Пенсійного фонду України в Чернігівській області. Хочу розповісти сьогодні вам про пакунок школяра. Грошова допомога «Пакунок школяра» є частиною пакету, розробленого для комплексної підтримки сімей з дітьми. У межах цієї програми батьки дітей, яких в новому навчальному році зараховано до першого класу, зможуть отримати одноразову грошову допомогу 5 тисяч гривень. Згідно з положеннями постанови Кабінету міністрів України від 7.07.25 року номер 809 «Деякі питання надання одноразової грошової допомоги учням перших класів «Пакунок школяра». Починаючи з 15 липня 2025 року, Пенсійний фонд України отримує від Міністерства освіти і науки України списки учнів перших класів та їх батьків або законних представників. Після перевірки даних батьків або законних представників буде поінформовано через мобільний застосунок «Дія» про можливість отримання одноразової грошової допомоги. Як отримати допомогу? Заяву на отримання виплати можна подати до 15 листопада 2025 року через мобільний застосунок «Дія». Батьки або законні представники, які не мають відповідної технічної можливості, немає застосунку «Дія» або немає «Дія підпис», подають заяву до сервісного центру Пенсійного фонду України в паперовій формі. На що можна використати допомогу? Допомога надається отримувачу у безготівковій формі та зараховується на спеціальний рахунок, відкритий у одному з уповноважених банків, виключно для придбання учню шкільного приладдя, дитячого одягу та взуття у суб'єктів господарювання, сферою діяльності яких є торгівля шкільним приладдям, дитячим одягом та взуттям. Що робити, якщо немає спеціального рахунку в банку? Громадянам, які раніше отримували виплати в межах державних програм соціальної підтримки «Є підтримка», «Національний кешбек», «Зимова підтримка», «Пакунок малюка» тощо, відкривати спеціальний рахунок не потрібно. Проте, якщо у людини наразі немає активного спеціального рахунку, можна звернутися до одного з уповноважених банків для його відкриття за стандартом IBAN. Послуги, пов'язані з відкриттям та обслуговуванням такого рахунку, надаються безоплатно. Кошти одноразової грошової допомоги «Пакунок школяра» використовуються протягом 180 календарних днів з моменту зарахування на спеціальний рахунок. Зі всіма питаннями звертайтеся до нашого сервісного центру Пенсійного фонду в місті Ічня або за телефоном гарячої лінії 245 69. Дякую за увагу.